Всім привіт, мурашки! З вами я, Міна. Сьогодні я буду робити персонажів по порі року. Перше в нас літо. Я вирішила зробити ту саму дівчинку з жовтим волоссям. Ну, коротше, зразу говорю, мені <laughs> не дуже сподобалось. І мені більше сподобалась сама обработка, яку я зробила. Я вирішила взяти жовте волосся, тому що, типу, літо, сонце, жовте, жовте, сонце, все жовте, жовте, прижовте. <laughs> Так. І отак. Перше я думала чолку зробити синьою, а потім ні, я подумала, що ні, я зробила світло-жовтою. Далі очі. Я взяла такі, як завжди беру, <laughs> зробила сині, і я думаю, схоже на той самий пакет стікерів вишня і лимон. Далі я зробила зрачки, не знаю, я не хотіла <laughs> креативити і захотіла зробити прості зрачки. З ротом я теж не заморочувалась, рот як рот, <laughs> простий. Вирішила взяти ту сміхушку. Далі я вирішила взяти майку, <laughs> зробила її синю, щоб підходила до очей. Думаю, якась Україна виходить. Але щоб було літо, я вирішила там. Коротше. Я перше думала спідницю, а потім думаю, ні, спідниця якось не дуже з тою майкою, дивно якось, <laughs> не знаю. Потім я взяла шорти. Ну, бо штани якось, типу, жарко літом, як в штанах ходити. Я вирішила взяти без шкарпеток, тому знов жарко, як в шкарпетках ходити. Взуття я довго думала, але взяла кросовочки. <laughs> Кросовочки. Я багато раз тикала на ті кольори нечайно. Далі я вирішила взяти сонце, але довго не могла його знайти. Ну супер! Ну о, воно, нарешті знайшла. Так, хай буде жовте. Ай. І... Ну, коротше, на спину я вирішила нічого не додавати, не знаю, щось не очень. Так, далі в нас іде, що у нас далі йде? Далі я вирішила взяти таку штучку, але вирішила поміняти сонце на ту штуку, якраз на сонце я згадала, що я ж в тамтому відділі теж. Ту штуку я вирішила зробити повністю синю, щоб вона не зливалась волоссям. Вибачте, я не знаю, як та штука називається. І додала сонце. Ну, трохи з волоссям зливалося, але, в принципі, норм. Так.
І отак. Я вирішила, подумала, може, якісь окуляри, літо, типу окуляри від сонця, але думаю, ні, якось не очень. Вирішила, щоб було прикольніше, додати якісь прикольні рукава, рукавиці, там все таке. <laughs> Так. І десь скоро буде близько кінець. Вибачте, що відео, до речі, буде дуже коротким. Та, дуже коротким. Ну і що? Все одно, правда. Ладно. Вибачте, що в мене з голосом, я просто якось захрипла. Ладно, так. Позу яку б вибрати. Перше я думала, типу, у нас немає, ура, ура, літо, літо. Але думаю, ні, якось не очень. І вирішила взяти, ну, <laughs> якусь, типу, таку позу, типу, танцює, але для мене вона, типу, не танцює, така: ура, сонечко, як гарно. Отакий результат. Або сама обработка. Обработка просто шикова. Далі в нас іде осінь, остання. Буде друга частина, так що не переживайте. Там буде весна і зима. Ще фу, я вирішила взяти цей очі якісь. На-на-на-на. <coughs> Так, ладно. Очі я вирішила взяти просто ті, які я завжди беру. Ну, чогось більшість гачерів, дівчат чогось беруть іменно ці очі, не знаю, вони мені теж більше подобаються. Далі я тупила і не знала, що мені взяти. Ну, шикарно. Ну, я вирішила взяти ой, таку от оранжеву, ну і взяла прості зрачки, не знаю, мені щось не хочеться креативити зрачками, тому що, не знаю, щось не хочеться. Тому що просто не підходять якісь цікаві зрачки, мені так здається. Так. Іменно так. Пішла взяти от такий рот. Так. І волосся я зробила таку гульку, гульку, та. І чолку. Такі дві гульки прикольні. <laughs> Помалювала волосся, ясно, що в оранжевий, то ж осінь, та. Якось так, типу того. Далі я зробила жовту прядку. Перше думала червону, ну вирішила жовту. Далі в аксесуарах я взяла гарбузик. Не той великий на все лице, той міні-гарбуз. Тільки перше я не могла його знайти, а він був на першій сторінці. Господи, який я геній. Ну просто шикарно. Ладно.
І <laughs> я вирішила знову на спину нічого не додавати, ну бо якби не пасує. Я вирішила зробити кімоно. Чого кімоно? Хз вообще. Так що кімоно. Я перше думала, яку кофту взяти, яку кофту взяти, яку кофту взяти. А потім оприділилася. Легко і просто, легко і просто. Та вибачте, то що погане відео, ну просто. Та й перше відео. Та, іменно так. Справді мене звати Ангеліна, Інгеліна, а не Міна. Ну, то було написано в описанні канала. Та. <laughs> Вибачте, що так дивно говорю, просто. Цей. Рукавки я вирішила, ну, коротше, взяти ті, які я завжди беру, не знаю, вони мені найбільше ці рукавки подобаються, рукавки. Я їх найчастіше ці рукавки беру. Потім я вирішила взяти прості босоніжки. Не знаю, вони мені так сподобались, вони так пішли до того образу, аж шикарно просто. Так. Вибачте за вітер, за всі інші звуки, то просто я на балконі. Та на балконі то озвучую. Ну і <clears throat> коли я стану популярна, в мене, можливо, буде телеграм-канал. Я не знаю ще, не оприділилася. Та. Іменно так. Ну, і така обработочка. Ну, в принципі, норма, але там та гарніше. З вами була Ніна, папа Мурашки. Чекайте наступних відео.